Осінь, осінь, осінь. Вже на городі залишились. Сьогодні зранку вибрала помідори, і бурі, і спілі. Морква там залишилась. Вон там буряк, там кормовий, тут червоний, на вінігрет і на борщ. Там далі помідори вибрала, там редька дайкон, а це чорна редька ось тут. І капуста. Оце все, що залишилось у нас на городі. Там зорана ячмінь, а з цього боку зорана пшениця. Але посходило на пшенички. Зелене, треба гусей випускати. І квіти вже ось семена зібрати. І не знаю, чи сьогодні, чи завтра викопаю гладіолуси. Ось відцвілися вже гладіолуси, вже остатки. Перець червоний вирвала і на нитку зробила такі причини на нитки такі. <laughs> По десять-дванадцять штук позв'язувала. Ось так. Чорнобривці нехай ще трішки, а потім соберуся. Уже це сухеньке. Бачите, ось таке семена. Чорнобривці будуть свої. І тут ще поквітнуть, потім встигну. Оце ось така цибуля в мене. Ось такі семена. Потрібно їх вирвати і посадити в рядочок. І тільки сніг сходить, а вже така цибулька буде. Треба взяти відро та горіхи вже ось, дивіться. Бачите, як тріскаються.
Ось висять, дивіться, як. Он. Отакі горішки. Вже вибрала гарбуз ось. Ну, у нас каже, кажемо кабак. Гарбуз. Володя дає свиням, варить. Ну, ось так. Така в нас зараз погода. Треба слив нарвати ще. Є сливи. Треба сливи набрати. Вітерець. А там теж он декілька є горіхів. Цікаво, які вони будуть. Ну, ось так. Вечір вигнала ось попасти гусей трішки. Люблять пастися. Люблять пастися мої хороші гусочки. Аж он на небі там місяць. Телята воно пішли додому, погнав їх Ромка. Володя десь коса. Люблять пастися гуси. <coughs> Що таке? Не бійтесь, пасіться. Пасіться, не бійтеся. Сонечко сідає. Вже скоро вечір. От і день пройшов. Тут один гусак, а то гусочки. І він же ж так мене не любить, що це не те слово. Гусочки нормально до мене відносяться. Ну гусак же ж, не дай Бог під, підійти до гусей. <laughs> Ой, піду, сяду на лавочку, попасуться, зажену. В цьому році горіхів багато-багато падають, собираю.
Поки вони оце сирі, що чистять, можна чистити їх руками і їсти, мені такі подобаються. Бо як висохнуть, я вже тоді не люблю горіхи. А поки оце вони чистяться, поки вони мені смачні. <laughs> Володя носе на базар, продає сирими. Каже, предлагаю, що чистяться, пробують. То вже три відра продав. <laughs> Ой, ось виноград, поліз на горіх. Завтра обірвемо його на вино, а ветки оці всі треба зрізати. Ось тут за забором виросла така квітка. Ви подивіться, куди вона, куди вона вилізла. Зараз я вам покажу, яка квітка. Ось достану. Отака. Казала мамка, кучерява бариня. Бачите. І оце подивіться, яка висота куща. Я ще такої не бачила. <laughs> Вона росла, ця, такі квіти, але щоб отако, аж отуди, ще я такого й не бачила. Ой, зраділи, політали гусочки. Політали трішки. Зараз відкрию тут забор, ось ворота такі. Це хазяйственний двір наш. І зажену, кудись пішли ще. Зараз напасуться і тоді заженемо. Раніше на ніч ніколи не закривали гусей. У дворі завжди вони в дворі були, а це побачили лисицю в дворі. Тепер закриваємо. <laughs> Бо буде лисиця з м'ясом. Ну, ось і так. Вже вечір. Вон таке місяць. Повний-повний місяць. Сьогодні четвер. І такий повний-повний місяць у нас. Такий гарний-гарний. Цвіркуни співають. Яка краса. Тихо, тихо.
Гарно, так гарно, тихо. День закінчився. Все. От і все.